Фолатін – джерело міо, дехіроїнозитолу, марганцю та Л-метилфолату.
Точно, друзі, ви слухаєте Radio NV. Мене звуть Юлія Петрова. Говорити зараз будемо про українську енергетику, про те, коли з'явиться і тепло, і світло в оселях не тільки киян, а й всіх українців. На прямий зв'язок зі студією виходить Володимир Омельченко, директор енергетичних програм Центру економічних і політичних досліджень імені Олександра Разумкова. Пане Володимире, добрий день, слава Україні!
Добрий день, пані Юлія, героям слава.
Пам'ятаємо, вночі 3 лютого завдали по Києву чергового масованого удару рашисти. Удар був по всій Україні, але дуже сильно енергетичні об'єкти в Києві постраждали. Кажу зараз про Дарницьку ТЕЦ, про неї окремо будемо розмовляти, будемо говорити. Пошкодження є в кількох районах, нові відключення відчули на собі. Я їх називаю графіками тих графіків, які поза графіками. Ну то таке. Як би ви на загал охарактеризували ситуацію в українській енергетиці після цієї доволі свіжої атаки?
Ну, ситуація достатньо складна, це зрозуміло. Вона була і до атаки дуже складною, і після атаки стало ще не краще. Да? Ну, водночас, все ж таки хотів наголосити, що найгірша ситуація і найкритичніша не з поставками електричної енергії, а саме з теплозабезпеченням, тому що дійсно ворог сконцентрував хоча частину ударів і по тепловим електростанціям, і по генерації інших видів, по підстанціям системи передачі, але все ж таки основний фокус був направлений на знищення ТЕЦ, тобто генерація, яка насамперед виробляє теплову енергію, що дуже важливо для людей в ці великі морози. І ворог це прекрасно знає, тому і атакує. Тому дійсно треба насамперед якось вирішувати питання навіть не стільки з електропостачанням, хоча і тут ситуація дуже складна, але насамперед тим, що робити з цими будинками. В Києві там близько 1000 будинків, і в Харкові там і 800, в інших містах також є, які зараз знаходяться без тепла.
Угу. А які першочергові кроки міської влади, передусім, я про Київ зараз кажу, повинні бути для того, щоб тепло якнайшвидше поновити? Ми прекрасно розуміємо, що та ж Дарницька ТЕЦ, її ремонт займе значний час. Знову таки окремо про це поговоримо. Або й давайте зараз. Так, вчора ми всі побачили світлини, наскільки зруйнована Дарницька ТЕЦ, запросили туди, аби показати все, що там сталося після ворожих обстрілів, 60 послів іноземних держав.
І видно з опублікованих світлин, що майже зруйнована Дарницька ТЕЦ. Чи можна її відновити, відремонтувати? Якщо так, скільки на це піде часу? Чи є таке розуміння зараз у міської влади, чи є розуміння в наших західних партнерів, чи готові нам допомагати?
Ну, потрібно насамперед згадати, що таке ТЕЦ. ТЕЦ – це виробництво, це така електростанція, можна сказати, яка виробляє не тільки електричну енергію, а насамперед тепло. Тобто це велика когенераційна установка. Та ось рашисти, значить, вони в основному били попередній удар не стільки по електричній частині цієї Дарницької ТЕЦ, а скільки по тепловій, що, значить, ще більше ускладнює ситуацію. Тобто, думаю, що дуже важка проблема насправді стоїть, оскільки, ну, уявіть собі, що ця ТЕЦ, вона виробляла теплову енергію для близько 500 тисяч мешканців Дарницького району. І як можна швидко замістити такі величезні потужності, значить, ну, поки що уявити важко мені це, да? Тобто, але потрібно розробити, безумовно, план заходів, і в першу чергу цей план заходів має передбачати те, щоб зрозуміти, в яких будинках найгірша ситуація, і якщо є така можливість, то Укренерго там поки має за дорученням, мабуть, штабу енергетичного на чолі з паном Денисом Шмигалем надавати в такі будинки електричну енергію в пріоритеті, ну хоча б по 12, по 16 годин на добу, для того, щоб люди могли якось компенсувати втрату теплової енергії, хоча б частково, електричну енергію через обігрівачі. Але при цьому потрібно дуже серйозна роз'яснювальна робота для людей, щоб вони не застосовували одночасно декілька приладів. В іншому випадку просто можуть погоріти кабелі і полетіти проводка, і буде ще гірше. Ну, це ми бачили, це спостерігали на прикладі Троєщини. Тому я думаю, що це такий важливий крок, який може достатньо швидко спрацювати позитивно. Ну і потім, безумовно, потрібно доставляти в цей район генератори різної потужності для того, щоб заживляти будинки, доставляти модульні котельні.
Їх там завезено зараз немало. Також за повідомленням уряду у нас на сьогодні 250 когенераційних установок вже встановлено по Україні, але ж 200 таких установок ще не встановлено, і перспективи, ну, по різним причинам не встановлені, вони там по фінансовим, по проектним, просто людей десь немає, щоб це робили. Значить, і тому є сенс частину цих установок з інших регіонів перекинути, де їх неможливо встановити, вони не будуть вже встановлені цією зимою, перекинути на критичні об'єкти.
Угу. Щодо прогнозів про відключення електрики, там скільки часу світло матимуть кияни у своїх домівках, я бачу зараз слова Дениса Шмигаля, міністра енергетики, вони від нього
Рухатися також в цьому напрямку.
не втішні. Так? Він каже, що, можливо, збільшуватимуться кількість часу, якої кияни і там інші українці перебуватимуть без світла.
Ну, тут Денис Шмигаль мав на увазі що? Він мав на увазі, що у випадку, якщо будуть збільшено, якщо буде черговий удар рашистів по українській енергетичній системі. Поки що система більш-менш збалансована, вона працює в цілісному режимі. Але ми ж знаємо, що майже з великою ймовірністю будуть нанесені нові удари по енергетичній системі. Ми вже знаємо навіть, куди ці удари будуть нанесені. В першу чергу вони знов-таки, скоріше за все, будуть бити по системам теплозабезпечення в великих містах. А також особливу увагу я б звернув наших протиповітряних оборону на захист підстанції Київська. Підстанція Київська, тому що це ключова станція, від якої критично залежить місто Київ. Тобто вона передає електричну енергію від Рівненської атомної станції. І на сьогодні, у зв'язку з тим, що власна генерація Києва, вона зруйнована, ну не на 100%, ну дуже сильно, ми це знаємо. Крім того, серйозно пошкоджена Трипільська ТЕС, тому Київ в основному залежить від Рівненської атомної електростанції. І для того, щоб отримувати з цього, по суті, останнього каналу електричну енергію потрібно максимально захистити підстанцію Київська. В іншому випадку просто Рівненська електростанція не зможе передати електричну енергію не тому, що вона там не може генерувати, тому що вона не зможе передати, якщо буде пошкоджена серйозна підстанція Київська. Тому в першу чергу потрібно в цьому приділити увагу.
Угу.
Пане Володимире, ну от реальний стан справ ви вже описали. Можна багато зараз міркувати про те, чому так сталося, чому не були більш-менш підготовлені, тому що українці і відповідні служби, да, і відповідні навіть не служби, а відповідна, ну, влада, напевно, все-таки, тому що там якісь кроки на випередження треба було робити більш системні, більш в цьому напрямку правильні. Але я хотіла з вами про недалеке майбутнє поговорити і трошки оптимізму додати нашій розмові. От, знаєте, надзавдання пройти зиму 2025-2026. Я дивлюся на календар. Сьогодні вже 5 лютого, <laughs> до 28-го зима має закінчитися календарна, принаймні 20 плюс днів залишилося. Особисто я вважаю, що насправді надзвичайними зусиллями, але місія здійснена, вірно?
Абсолютно. Тобто ми пройдемо цю зиму з великими втратами і, на жаль, навіть втратами частину житлового фонду, який буде важко відновити і швидко, да, і це буде коштувати великих коштів. Тому я зрозумів ваш натяк, що потрібно вже зараз прямо думати і вживати заходи, яким чином готуватися до наступного осінньо-зимового періоду.
Так, уроки нинішньої зими, які ми обов'язково маємо вивчити, винести, зробити висновки, от про них розкажіть.
Ну, насамперед, головний урок я б хотів по Києву розказати, да, тому що Київ, ми бачимо тут найбільші проблеми. І вони не тільки пов'язані з ударами, хоча ми рашистів, хоча це основний фактор проблем, створених проблем, але б хотів би також звернути вашу увагу на хаос, управлінський хаос в місті Києві. Чому? Тому що з одного боку у нас начебто відповідає за все мер Києва, з іншого боку йому постійно урізали певні повноваження. Наприклад, районні адміністрації від нього не залежать, так сказати, критично залежать, мабуть, від адміністрації президента, тому що вони призначаються президентом. А потім є в Києві, в київській адміністрації, в київських органах так теж люди, які представляють адміністрацію, офіс президента. Да? Тобто і в Київській міськраді теж там різні політичні сили, нема такої злагодженої роботи між ними. І в результаті начебто у нас є мер, але немає єдиноначалія, так прямо можу сказати, що дуже багато різних керівників, вони незрозуміло кому підпорядковуються, і це, мені здається, хаос потрібно припиняти, тому що за такої управлінської моделі неможливо, мені здається, буде гарно підготуватися до осінньо-зимового періоду. Потрібно, щоб чітко, якщо дійсно місцева влада, вона має брати на себе велику частину відповідальності, але і повинні надати велику частину повноважень, да, тобто і в тому числі фінансових можливостей, щоб вони могли реалізувати ті великі задачі, які стоять перед наступною зимою. Без вирішення цього, без подолання цього управлінського хаосу в Києві важко буде на щось розраховувати. В Харкові там краща ситуація, також і через те, що все ж таки всі глави районів, вони там достатньо скоординовано підпорядковуються конкретно меру. Там, в принципі, є такий оцей принцип єдиноначалія, так сказати, через самоврядування він, значить, працює нормально. Ну і безумовно, що тут потрібно зібрати дуже кваліфікованих спеціалістів, інженерів, які могли би розробити план. Цей план дуже має бути якийсь нетрадиційний, дуже креативний, яким чином за півроку забезпечити такий величезний фонд житловий, це близько райони Лівобережжя, там проживає більше 1 мільйона мешканців, там і в Голосієво, в центрі міста, які втратили значною мірою теплозабезпечення через те, що порушені ТЕЦ. От як це, якими альтернативними джерелами замістити? Да? Тут потрібні серйозні рішення. Це не тільки когенераційні установки, це не тільки міні-котельні, тому що, ну, поки що мені важко уявити, як тільки за рахунок цього можна замістити такі великі втрату таких величезних потужностей. Да, десь на 20-30% можемо, мабуть, замістити. Що робити з 70%? Тому потрібно, мабуть, також терміново зайнятися термомодернізацією будинків, утепленням всіх будинків, виділення коштів на ці заходи, тому що якщо дійсно будинок гарно утеплений за всіма стандартами високої якості, то тоді просто, якщо, наприклад, в будинку зараз, де нема тепла, і він не утеплений, не термомодернізований, ну там десь 5-7 градусів тепла, а якщо б там була термомодернізація, то там було б градусів 12-13. А це абсолютно, погодьтесь, інша ситуація.
Угу. Інша ситуація. Ну що ж, давайте не про Київ також поговоримо, тому що ось надходять свіжі повідомлення щодо атаки із свіжої атаки від рашистів, з якою ми розпочинали нашу сьогоднішню розмову. Пишуть, що частково залишилися без світла 4 області, посилаються на першого заступника міністра енергетики Артема Некрасова. Йдеться про споживачів у Запорізькій, Одеській, Сумській та Харківській областях. Розкажіть про ситуацію там. І на загал, я так розумію, що найскладніша ситуація все-таки лишається у Києві, вірно?
Ну да, можна так сказати. Ну, зрозуміло, що в Сумській області там йдуть постійні обстріли. Ця область знаходиться фактично, ну, це прикордонна область, і Росія має можливості різними засобами враження, не тільки далекобійними, обстрілювати енергетичну інфраструктуру. Що стосується Харкова, там теж проблема, тому що фактично після останньої атаки Харків залишився там на мінімальних значить, можливостях передачі електричної енергії до цього міста, оскільки багато підстанцій, там лінії електропередач було пошкоджено. І тут дійсно є серйозна проблема, як до Харкова передати електричну енергію в достатній кількості. Це ж саме стосується і Дніпра, і Запоріжжя, і Одеси.
Угу. Ну що ж,
Що потужності є, їх можна виробляти на атомних блоках, зокрема, у нас 9 атомних блоків, да, вони все не покривають, але покривають значну частину, і імпорт у нас є великий, розумієте, можливості великі імпорту, це теж важливо. Але питання в тому, що, на жаль, у нас значні пошкодження в системі передачі, і навіть незважаючи на наявність генерації, ми значну кількість її не можемо передати в ці райони.
а налагодити все досить швидко таки не вдається, і це не людський фактор, направду. А управлінські, як ви сказали, ці питання потрібно вирішувати і вирішувати досить швидко.
Ну, управлінські в Києві,
Управлінські Києві. Угу.
А що стосується в інших регіонах і стосується, значить, передачі електричної енергії, тут фактор військовий, тому що тут діє такий, знаєте, цикл, смертельний цикл, я б так сказав, що ворог обстрілює систему передачі, і спеціалісти Укренерго ремонтують максимально швидко, І в цей час, поки йдуть ремонтні роботи, рашисти накопичують ракети, дрони на новий удар, і потім йде новий удар, як тільки відремонтували щось. І знов все це по такому смертельному колу йде.
Угу. Ну що ж, давайте тоді ще раз до українців звичайних звернемося та і спробуємо зараз пояснити, бодай коротко, от 20 плюс днів до весни, нам їх треба прожити, і ми їх проживемо насправді. Але тим не менше, що робити, да, за умов ось таких відключень світла за графіками і поза графіками, ось таких рашистських ударів, а вони, на превеликий жаль, будуть, напевно, і нові також, і за умов життя під час війни.
Ну, саме головне, це, я вважаю, розуміти, що хоче ворог досягнути. Він хоче порушити нашу психологічну стійкість, тому що такі удари в енергетичній інфраструктурі – це один із елементів так званої когнитивної війни. Тому ні в якому разі не потрібно виходити на вулиці, ні в якому разі не потрібно, ну, мається на увазі перекривати дороги. Це абсолютно нічого не дасть, це нікому нічого не допоможе, це тільки порадує нашого ворога. Це по-перше. Ну і по-друге, потрібно, щоб всі наші політичні сили продемонстрували єднання в цій критичній ситуації, щоб, мабуть, ну я що пропоную, щоб, мабуть, забули наші політики про свої політичні амбіції, щоб вони, значить, вийшли спільно, той же мер Кличко, той же Денис Шмигаль, Зеленський разом і показали єдність, показали можливість спільних дій, показали, що для них головне все ж таки люди, а не політичні амбіції. Да? Це дуже важливо, тому що ворог саме розраховує на наше роз'єднання, що почнемо сваритися після цих ударів. Ну, а людям побажати, що економно використовувати енергетичні ресурси, наскільки це можливо, не включати відразу всі прилади, організовувати по можливості, значить, ну, зрозуміло, що це не швидко робиться, але вже на наступний рік потрібно, щоб максимальна кількість будинків було, ну, працювало в режимі ОСББ. Тоді легше буде вирішувати проблеми закупівлі генераторів, термомодернізацію, значить, житла, Адже слід розуміти ясно, що ніхто, крім самих мешканців, за них не подбає. Ну, люди можуть вже в критичній ситуації приїхати аварійні бригади, там, заживити там щось, але все ж таки, якщо планувати роботу, то потрібно спільно об'єднуватися, щоб мешканці будинків спільно об'єднувалися і почали розуміти, що від них теж багато чого залежить.
Угу. Пане Володимире, дуже вам дякую за коментарі. Дякую, що вийшли на прямий зв'язок зі студією. Володимир Омельченко, директор енергетичних програм Центру економічних і політичних досліджень імені Олександра Разумкова, спілкувався зі мною. Друзі, зараз буду прощатися з вами, але маємо хороші новини з Абу-Дабі. Делегації США, України і Росії домовилися про обмін полонених. Йдеться про 314 осіб. Повідомив про це спецпосланець Трампа Стів Віткофф. Всі подробиці в подальших випусках новин. Обов'язково дочекайтеся. Я ж прощаюся з вами на сьогодні. Почуємося завтра. Обов'язково, вірю, знаю. Все буде Україна. До побачення.
Підписуйся на канал Radio NV ось тут.